Перш ніж обрати екскурсію в Єгипті, зверни увагу на ці моменти. Перше. Гід в готелі може запропонувати обмежену кількість екскурсій, тому попередньо я раджу тобі загуглити на TripAdvisor або просто в інтернеті, які бувають екскурсії в твоєму регіоні. Якщо ти знайдеш ту, яку не назвав гід, просто підійди до нього і запитай, чи може він організувати таку екскурсію. Друге, це важливо розуміти тривалість екскурсії, бо такі екскурсії, як до пірамід чи на Луксор, вони можуть тривати цілий день. А екскурсії до рибок чи на квадроциклах, туди їхати значно швидше і вони будуть більш короткими. Третій важливий фактор – дізнайся, чи передбачено харчування під час цієї екскурсії, бо може бути таке, що ти можеш залишитись голодним. Четверте – це вартість екскурсій. У готельних гідів вона, як правило, буде трохи вища, ніж у місцевих компаній, але щодо місцевих тобі треба буде перевіряти якість послуг тільки за відгуками з інтернету. Але інколи воно цього вартує. В моєму інстаграм-каналі ще більше корисної інформації про подорожі. Підписуйся.